Вітаю! Мене звати Ірина Онопа. Я представляю франшизу медичної лабораторії CSD LAB. Працюю у відділі продажів на посаді фахівця сервісу та розвитку мережі. Курс «Франшиза. Мистецтво продавати більше» приємно мене вразив і взагалі перевернув мою увагу про франшизу. Я зрозуміла усі свої помилки, а головне, я отримала відповіді на те, як їх виправити і стати успішним продавцем франшизи. Структурована, цікава, різноманітна подача матеріалу сприймалась дуже легко, на одному подиху, не дивлячись навіть на труднощі, які інколи виникали під час роботи над домашнім завданням. Викладачі курсу – це команда суперпрофесіоналів, які ділились своїм власним досвідом, надавали корисні поради та лайфхаки, як досягти успіху у кожному сегменті, який є невід'ємною частиною структури франшизи. Супроводжувався матеріал не тільки теорією, а ще й відеопрезентаціями, технічними завданнями, які допомагали краще сприяти інформацію і розуміти цю інформацію. Я рекомендую усім, хто хоче досягти успіху у продажі франшизи і взагалі навчитися мистецтву продажів у будь-якій галузі, пройти курс навчання на платформі MOST Franchising.